Отже, цикл з лічильником for використовується тоді, коли ви наперед знаєте, скільки разів треба повторювати певні якісь дії в програмі вашій. Якщо ви не знаєте наперед, скільки разів повторити, але знаєте умову, до якої треба ще продовжувати, ну, тоді цикл while. Але про нього на наступному уроці, на наступній зустрічі, а зараз про цикл for. Спочатку я хочу вам розповісти, як він працює, як працює функція range. В цій роботі вам треба буде створити два проекти. Один називається сума квадратів, а інший вправа 6.10, і додати сюди посилання на ваші проекти. А також, можливо, помітили, є в розділі «Ваша робота» прикріплений файлик. Він називається «Покрокове виконання алгоритму». Ну і там треба покроково виконати той алгоритм, який там на сторінці я поклав вам. Ну, але спочатку відкрию шаблон Python, створю проект, який буде називатись сума квадратів, так як перший проект має називатися. Так, зараз він його створює. А заодно відкриємо вправи ось. Вправи. Ось нам треба скласти проект, який дозволить обчислити суму таку 1 в квадраті, плюс 2 в квадраті, плюс 3 в квадраті, плюс 4 в квадраті. Ось фрагмент програми, який дозволить це нам розв'язати, але треба пояснити, як вона працює. Так? Одразу буду і те, і те робити. Отже, там було спочатку, треба обчислити суму. Отже, введемо змінну S для зберігання суми отих квадратів. Поки ми жодного доданку не додали до суми, то сума має набувати того значення, яке не впливає на результат додавання. На результат додавання не впливає нолик. Значить, я надам початкове значення 0. Далі треба організувати команду повторення. Нам ось пропонують використати команду for. Вона записується таким чином. Спочатку це службове слово for перекладається для. Далі йде змінна циклу, на неї часто кажуть лічильник або параметр циклу. Саме вона буде набувати тих значень, які буде формувати ось далі функція range. Range. Що в нас виходить? Для оцієї змінної циклу і, in перекладається в, да, яка буде набувати тих значень, які будуть лежати в списку, який сформує функція range. Тепер функція range може бути використана трьома способами.
Все залежить від того, скільки аргументів у функції range ви захочете використати. Якщо ви використаєте один аргумент функції range, наприклад, зараз напишу цифру 7, і зараз я поки що не розв'язок, а хочу пояснити, як працює функція range. Я хочу виводити на екран оці значення лічильника. Тобто, що має робити зараз оця третя і четверта команди? Наш лічильник і буде набувати тих значень, які сформує функція range послідовно. А команда print буде виводити ці значення, щоб ми побачили, що ж там формується. Так? От якщо ми напишемо один аргумент, наприклад, сімку, то наша функція range формує числа від 0 до цієї сімки, але не включаючи її. Ну, зараз перевіримо. Давайте замість 7 напишемо інше число, наприклад, 12. Так, очищу консоль, запустю ще раз. Так, і звертайте увагу, знову функція range формувала список чисел від 0 до цього числа, яке ми написали, а не включаючи його. Ну і плюс кожне наступне число на одиничку більше, ніж попереднє. Було 0, стало 1, було 1, стало 2, було 2, стало 3 і так далі, так далі, так далі. Так, це якщо один аргумент ми запишемо. Якщо ж функції range надати не один аргумент, а два аргументи, ну, наприклад, напишу перший аргумент 3, кома, а другий аргумент, ну, нехай буде 15. Так. Тоді наша функція range, дивіться, формує список, починаючи з оцього першого числа, яке ви там напишете, від троєчки, потім знову на одиничку більше, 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 поки не дойде до цього числа, яке ми написали другим, але знову не включаючи його. Так, міняючи перше і друге число, можна різний список чисел формувати, якщо вам треба на одиничку більше. Так. Ну, наприклад, зараз давайте поміняємо. Від п'ятерки, ну, наприклад, до 18. Так, ось він сформував 5, 6, 7, 8, 9 до 17, а 18 не включаючи. Так, це вже два способи використання функції range. І ще один спосіб. Можна записати не два, не один аргумент, а три аргументи для функції range. Ну, наприклад, напишемо перше число 4, друге число нехай буде 20, а третє число напишу 3. Давайте подивимося, що сформує функція range. Запускаю програму. Так, і дивіться, перше значення, яке набула, да, наша змінна і, це 4. Потім було 4, стало 7.
То що сталося? Ну, мабуть, на оце число, яке ви написали третє, збільшується кожний попередній елемент, щоб отримати наступний. Тобто 4 плюс 3 вийшло 7, так? 7 плюс 3 вийшло 10, ну і так далі. Вийшло останнє число 19. 19 ще попадає в проміжок до 20, а 19 плюс 3 – це у нас 22. А 22 вже виходить за межі цього проміжку до 20. Тобто ось три способи використання функції range. Тобто ми можемо керувати, чи треба на 1 збільшувати, чи треба на інше число крок збільшувати, чи нам треба від нуля почати, чи нам треба не від нуля. Ми можемо це керувати, вводячи оці аргументи. Так? Тепер, ну, в нашому випадку нам треба знайти суму квадратів чисел. Одиничка, двойка, тройка, четверка. Нам пропонують, скільки тут доданків? 4, так? Перший, другий, третій, четвертий. То нам пропонують тут використовувати функцію range з одним аргументом 4. Тим самим наша змінна і буде набувати значення 0, 1, 2, 3. Давайте перевіримо це. Бачите, 0, 1, 2, 3. Відповідно, якщо нам треба суму квадратів 1 квадрат, 2 квадрат, 3 квадрат і 4 квадраті, то ми будемо підносити до квадрату не і, а будемо підносити до квадрату і плюс 1. Да? Чому? Ну, тому що тут з нуля почнеться таким чином сформований список. Так. Ну і відповідно тепер буду знаходити суму. Наша сума, вона має чому дорівнювати? Попередня сума і плюс оцей на одиничку збільшений елемент, піднесений до квадрату. Піднести до квадрату можна так, як тут я вам в інструкції написав. Да? І плюс 1 помножити на і плюс 1. А можна пригадати, що в Python є операція піднесення, да, до степеня. Це дві зірочки. Це піднести до степеня. До якого, щоб було в квадраті? До другого. Так. От в результаті 4 рази повториться дія додавання наступного доданку, який є квадратом оцих чисел 0 плюс 1, 1 плюс 1, 2 плюс 1 і 3 плюс 1. Якраз це будуть 1, 2, 3, 4. І залишиться цю суму вивести на екран. Вивести на екран, якщо консольний проект, то це print. Так. Що ми шукали? Ми шукали суму. То сума, двокрапка, і ця сума буде лежати в змінній S. Так. Ну, очищу консоль, запустимо програму. Так, програма каже, що вийде 30. Я поки не буду закривати програмку, а відкрию оцей файлик покрокове виконання.
Так, подивіться, це випадково не та сама програма. Тільки що там ми її складали, да, створювали програму, а тут зараз просять покроково виконати. Так? Для покрокового виконання складається така табличка. Перший стовпчик – це номер кроку алгоритму. Потім наступні стовпчики – це ті змінні, які є в даному фрагменті програми. Ну, якщо подивитися на цей фрагмент програми, тут є змінна S, змінна I і все. Більше немає. Ось, відповідно, один стовпчик для змінної S, один стовпчик для змінної I. І останній стовпчик – це завжди буде перевірка умови. Ну, в нашому випадку ми будемо перевіряти, чи наш лічильник, наша змінна циклу, чи вона ще менше кінцевого значення, ось четвірочки цієї. Якщо да, то треба виконувати оці дії, які записані всередині for, да, вони з відступом. Якщо ні, ну тоді вже виконуємо команду print. Так, ну тепер покроково виконуємо. Перше, що тут команда, яка стоїть, це змінні S надати значення 0. Значить, на першому кроці змінна S набуває значення 0. Далі у нас зустрічається команда for. Як вона працює? Спочатку функція range формує список. Да, в даному випадку функція range формує список яких чисел, якщо range 4? Так, це мають бути числа 0, 1, 2 і 3. Так? От функція range сформувала цей список. Далі лічильник наш і спочатку набуває першого значення з цього списку. Так? Тобі ж нолика. Далі перевіряється, чи наше поточне значення лічильника, а це у нас нолик, так? Змінна і ж має нолик, чи воно менше, ніж кінцеве значення, те, що тут з функції range записано, менше, ніж 4. І далі в дужечках записують результат цієї перевірки. Чи це true, чи це false, чи це правда, чи це брехня. Ну, щоб швидше було, я буду писати не true, false, я буду плюсик, якщо правда, мінусик, якщо неправда. Так, ось 0 менше 4, правда. Раз 0 менше за 4, значить, ще треба виконувати команду, яка знаходиться всередині команди for. А що тут має бути? Має сума міняти своє значення. Так, я буду таку формулу просити допомогти табличний процесор. А яка тут формула? Попереднє значення суми. А скільки у нас там попереднє значення? Нолик. До нього треба додати і плюс 1 в квадраті. Ну, і у нас 0, і плюс 1 це 1, 1 в квадраті це 1. Значить, ось після першого виконання тіла циклу у нас сума міняється, стає одиничкою. Завершилось виконання тіла циклу, ми повертаємося на початок, і наш лічильник має набути наступного значення з того списку, яке функція range сформувала. Було 0, має набути значення 1. А ось я тут і записую. Одиничка.
Після того, як лічильник набув наступного значення зі списку, який сформувала функція range, ми маємо знову перевірити, чи поточне значення лічильника, а це одиничка, чи воно менше, ніж кінцеве значення 4. Ну, 1 менше за 4, правда ж? Результат перевірки true. Раз ще менше, значить, знову треба повторити тіло циклу. Наша сума знову має помінятися. Попереднє значення суми, тобто одиниця, і плюс додати треба лічильник плюс 1, тобто у нас було одиничка, плюс 1 – це 2, і його треба до квадрата. 2 в квадраті – це 4. Значить, плюс 4. Виходить сума 5. Знову виконали тіло циклу, повертаємося на початок, лічильник збільшується, набуває наступного значення. Да? Була одиничка, має набути значення 2. І знову перевіряємо, чи поточне значення лічильника, чи воно менше, ніж кінцеве значення. 2 менше 4, правда, true. Раз так, значить знову міняємо суму. А як міняється сума? Попереднє значення суми, а це вже п'ятерочка. Плюс, і треба і плюс 1 до квадрату. І у нас 2, і плюс 1 – це 3, 3 до квадрату – це 9. Так, виходить 14 після цього. Знову повертаємося на початок, і наша змінна набуває наступного значення, так? Тобі ж троєчку. Так, зафарбую. Набуває значення 3. Перевіряємо останній, майже останній раз. Поточне значення лічильника 3 менше, ніж кінцеве значення 4. Ну так, ще менше. Раз так, значить, знову міняємо нашу суму. А як вона міняється? Попереднє значення, а це 14, плюс наш лічильник плюс 1 до квадрату. 3 плюс 1 – це 4, 4 до квадрату – це 16. Виходить 30. Так, повертаємося. Лічильник набуває значення наступного 4. І ми знову перевіряємо, чи наше поточне значення лічильника, чи воно менше, ніж кінцеве значення. 4 менше, ніж 4? Ні. Тут уже результат перевірки false. І, значить, більше повторювати команду for не треба, а треба виконувати наступну команду. А наступна команда нам виводить на екран ту суму. А сума буде виводитись те останнє значення, яке ми поклали в змінну S, тобто число 30. Тепер повернусь сюди.
У нас програма сказала 30, і покрокове виконання теж сказало, що 30. Покрокове виконання зберігається автоматично, закриваю його. Проект, додайте посилання, де то MyRepos. Так, наша сума квадратів, копіюєте посилання і отут додаєте посилання на нього, на цей проект. Так, ще один проект. Вправа 6.10. Створюю на основі шаблона Python новий проект. Fork, називаю вправа 6.10. Так, поки він тут створюється. Завдання до цієї вправи теж в цьому файлику вправи. Да, суму квадратів ми вже зробили. І тепер задача 2. Що тут просять? Просять створити проект для обчислення суми n чисел, перше з яких дорівнює заданому числу x, тобто користувач буде вводити, а кожне наступне на 10 буде більше за попереднє. Так? То маємо скласти таку програму, в якій, так, це ще не розв'язок, це пояснення, в якій треба знайти таку суму S, в якій перший доданок буде дорівнювати тому числу, яке введе користувач. Наприклад, покладемо в змінну x. А кожний наступний доданок має бути на 10 більше за попередній. Ну, якщо попередній був x, то тоді наступний буде x плюс 10. Так? А наступний доданок буде скільки? На 10 більше за попередній. То це скільки?
Значить, плюс 20.
Значить, буде x плюс 20. X плюс 20. І ми не знаємо наперед, скільки таких доданків буде. Да, я пишу ось і так далі. Да, бо кількість доданків, я тут зараз записав 1, 2, 3 тільки. А кількість доданків n має користувач ввести з клавіатури, скільки він хоче. Так? То в нашій програмі ми маємо дати користувачу ввести оте перше число x, ввести кількість доданків n, а програма має знайти суму s. Ось. Ну, цим і займемось. Да? Це умова така. Знову ж таки, треба дати можливість користувачу повводити перший доданок і ввести кількість доданків. Перший доданок давайте будемо зберігати в зміні x. Для того, щоб користувач ввів, команда input, пояснимо користувачу, що від нього вимагається. Введіть перший доданок.
Введіть перший доданок. А якщо так і залишити, то x буде текстом. Якщо ж ми хочемо додавати, там, віднімати, множити, ділити, то треба те, що введе користувач, за допомогою input перетворити до числа. Ну, для цього можна скористатись або приведенням до цілого типу int, або приведенням до дійсного типу float. Я, наприклад, до цілого переведу. Тільки мова не та. Int. І кількість дужок відкритих має співпадати з кількістю закритих дужок. Так, перший доданок ввели, і тепер аналогічно будемо вводити кількість доданків. Кількість доданків нехай лежить у змінній n. І тут скажу: введіть кількість доданків. Кількість доданків є. Ну і тепер перший доданок є, кількість доданків є, можна знаходити нашу суму. Для зберігання суми нехай буде змінна s. Перший доданок у нас має дорівнювати нашому числу. Ну, тому я зразу візьму s присвою x, одразу перший доданок. Так, ну і тепер треба знаходити і ще доданки, і їх уже буде не n, а буде n-1. А чому? Ну, тому що перший доданок я вже в суму поклав. Відповідно, далі нам треба повторити n-1 разів додавання наступного, наступного, наступного доданку. От. Тому скористаюсь знову командою for для лічильника циклу i, який буде набувати значень, який сформує функція range, і n-1 нехай, да, їх буде. Ну, тому що один доданок уже я врахував. Я зразу поклав перший доданок сюди. Так, і що нам треба? Нам треба знайти наступний доданок. А наступний доданок, що з ним має бути? Він має ставати на 10 більшим. Так? Тобто x плюс 10. І потім суму будемо збільшувати на оцей доданок новий. Той, що більше, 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 більше на 10 стає. Так. Ну ось перший доданок враховано, потім ще n-1 раз буде знаходитись наступний доданок і додаватися до суми. Так. Ну і залишається у ту суму, яка буде обчислена, вивести на екран.
Вивести в консоль це print, сума, ну, і нехай вона лежить в змінній S, то виведемо це S. Так. Ну, тепер, щоб перевірити, чи правильно ми тут думаємо, давайте зараз якісь підберемо X і N, да? Щоб дізнатися, яка має бути відповідь, і перевіримо, чи правильно працює програма. Ну, наприклад, нехай X, якщо я введу 5, а n якесь маленьке число, щоб нам легше було обчислювати, ну, наприклад, 3, то чому буде дорівнювати ця сума? Наша S, да? Тобто X, це скільки? 5. А давайте я буду прямо там міняти. Перше число буде оцьому x дорівнювати, яке введе користувач, тобто 5. Кожне наступне має бути на 10 більше. Тобто тут буде 5 плюс 10, а тут буде 5 плюс 20, і таких доданків 3. Да? Уже 3 тут доданки.
Ну да.
Наче так, да? Значить, оце і так далі стираю. І тепер давайте обчислимо, скільки має вийти. Це у нас 5 плюс 15 і плюс 25.
45.
Це 45. Тобто, якщо я введу x рівним 5, а n рівним 3, програма має видати результат 45. Давайте перевіримо. Запускаємо. Перший доданок, нехай буде 5. Кількість доданків нехай буде 3. Результат 45. І ми думали, що має вийти 45. Ну, тоді робимо висновок, що програма працює правильно. Так, ну, знову ж таки, йдете в мої проекти, знаходите цей проект, копіюєте адресу і додаєте посилання на цей проект. Отже, має бути оце покрокове виконання, проект сума квадратів і оцей проект, де у нас сума чисел, які на 10 більше, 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 більше. Так, прогляньте параграф 6.10, невеличкий тест на розуміння, як працює команда for, і тоді здати.